Кожен має своє призначення в Житті. І часто людина, з якої насміхаються та глузують, досягає неймовірних висот. Ось як про це мовить мудра притча. Пішов гусак у город дивитися, чи все там гаразд. Зирк, а на капусті хтось сидить. Ти хто? Питає гусак. Гусениця. Гусениця? А я гусак. Здивувався гусак і загелготав. От чудово, гусак і гусениця. Він гелготав і лопотів крилами, тому що такого цікавого збігу йому ще ніколи не випадало. І раптом він замовк. Ти не маєш крил, зауважив гусак. Як же ти літаєш? А я не літаю, зізналася гусениця. Я тільки повзаю. Хочеш, я навчу тебе літати? Це зовсім не важко. Якщо ти здібна, то швидко навчишся. Гусениця охоче згодилася. Заняття почалося наступного дня. Оце земля, це небо. Якщо ти повзаєш по землі, то просто повзаєш. А якщо повзаєш по небу, то вже не повзаєш, а літаєш. Так розповідав гусак. Він добре тямив у теорії. З-під капусти визирнула чиясь голова. А можна й мені? Я сидітиму тихо. А ти що, гусениця? Ні, я черв'як, але я хотів би літати. Це моя дитяча мрія. Гаразд, погодився гусак. Сиди і уважно слухай. Отже, ми зупинилися на небі. Вони вчилися щодня зранку до полудня. Особливо старався черв'як. А гусениця не була така запопадлива. На уроках вона плела павутину і обмотувала себе, поки не перетворилася на якусь воскову лялечку. Так діла не буде, зробив їй зауваження гусак. Тепер я бачу, що ти, гусениці, ніколи не літатимеш. От черв'як полетить, за нього я не хвилююся. Але одного разу, прийшовши до, на заняття, гусак застав самого черв'яка. А де гусениця? Запитав гусак. Вона занедужала? Вона полетіла, сказав черв'як. Он бачите того метелика? У кожного є здібності, що відповідають його призначенню. Найголовніше – не прагнути до чужого призначення, а розкрити власне, бо всі призначення важливі в Житті. А завдання мудрого вчителя – допомогти розпізнати призначення учня і допомогти йому розвиватися в потрібному напрямку. Кожен з нас є частинкою Всесвіту, його гвинтиком, і тому маємо радіти, коли виконуємо свою місію. Не всі можуть літати, але яку місію б ти б не виконував, завжди пам'ятай, ти нікому нічого не повинен. Єдине, що ти повинен і зобов'язаний в своєму Житті, це бути щасливим і в гарному гуморі та насолоджуватися життям.